Анатомія людини. Автори Черкасов та Ковальчук. Статевий член. Статевий член або прутень пеніс виконує функції виведення сечі і залягання, введення сперми в піхву жінки. У дорослого чоловіка довжина статевого члена поза станом ерекції дорівнює 6-11 см. Задня частина органа, корінь статевого члена, radix penis, прикріплюється до обох лобкових кісток і розміщений під шкірою. Рухлива частина прутня, що має циліндричну форму і звисає донизу, називається тілом статевого члена – corpus penis, яке закінчується потовщеною головкою статевого члена – glans penis. Головка статевого члена має конусоподібну форму, її нижньо-задня поверхня сплющена. Основа головки потовщується і утворює вінець головки – corona glandis, що відокремлене від тіла статевого члена неглибокою борозною шийкою головки – collum glandis. На вершині головки розташоване щілиноподібне зовнішнє вічко сечівника – ostium ureter externum. Передня поверхня прутня називається спинкою статевого члена – dorsum penis, а задня – сечівниковою поверхнею – facies urethralis. Статевий член вкритий шкірою, вона дуже тонка, ніжна, рухлива, розтяжна. Такі властивості шкіри забезпечує підшкірний прошарок статевого члена – tela subcutanea penis, що складається з пухкої сполучної тканини і не містить підшкірної жирової клітковини. Шкіра головки статевого члена найтовша, щільно зростається з білковою оболонкою губчастого тіла і тому нерухома. У ділянці шийки прутня шкіра утворює колову складку, що охоплює його головку. Цей шкіряний мішечок називається передньою шкіркою статевого члена – preputium penis. Довжина передньої шкірочки дуже мінлива у окремих чоловіків. Вона відносно найдовша у хлопчиків. Між передньою шкірочкою і головкою є щілиноподібна порожнина, що відкривається отвором попереду головки. При висуненні передньої шкірочки назад оголяється головка статевого члена. Передня шкірочка статевого члена має дві шкіряні поверхні: внутрішню найм'якшу, що обернена до головки прутня, і зовнішню значно щільнішу. У внутрішньому шарі шкіри є багато залоз передньої шкірочки – glandulae preputialis, залози Тізона, що виділяють сальний секрет смегму. На задній сечівниковій поверхні прутня шкірочка зростається по серединній лінії з головкою статевого члена, утворюючи поздовжню складку – вуздечко передньої шкірочки – frenulum preputii. Починаючи від вуздечка по серединній лінії сечівникової поверхні прутня проходить шов статевого члена – raphe penis, який переходить у шов калитки. Статевий член сформований двома печеристими тілами – правим і лівим, і одним губчастим тілом, які забезпечують ерекцію прутня. Кожне печеристе тіло статевого члена corpus cavernosum penis має витягнуту циліндричну форму з загостреним переднім і задніми кінцями. Задній кінець печеристого тіла, який називається ніжкою статевого члена, crura penis, прикріплюється до окістя присереднього краю нижньої гілки лобкової кістки і гілки сідничої кістки.
У ділянці підлобкового кута печеристі тіла щільно з'єднуються між собою присередніми поверхнями, утворюючи на задньо-нижній поверхні жолобок. У цьому жолобку залягає губчасте тіло статевого члена corpus spongiosum penis, що попереду закінчується розширеною головкою статевого члена glans penis. Задня розширена частина губчастого тіла називається цибулиною статевого члена bulbus penis і розміщена у товщі м'язів промежини. У губчастому тілі проходить сечівник. Кожне печеристе тіло і губчасте тіло покриті щільною сполучною тканиною, відповідно білковою оболонкою печеристих тіл tunica albuginea corporum cavernosorum і білковою оболонкою губчастого тіла tunica albuginea corporis spongiosi, у яких відсутні гладком'язові клітини. На голівці прутня білкова оболонка майже не виражена. Між правим і лівим печеристими тілами білкова оболонка утворює перегородку статевого члена septum penis. У цій перегородці є отвори, через які судини печеристих тіл з'єднуються між собою. У голівці статевого члена посередині у стріловій площині проходить перегородка головки septum glandis. Від внутрішньої поверхні білкової оболонки печеристих і губчастого тіл відходять численні сполучнотканинні перекладки, що галузяться і переплітаються між собою. Відповідно, вони називаються перекладками печеристих тіл trabeculae corpusculum cavernosum і перекладками губчастого тіла trabeculae corporis spongiosae. У перекладках міститься багато гладких міоцитів, колагенових і еластичних волокон, фібробластів. Між перекладками розміщена система численних тонкостінких печер, сполучених між собою, а саме печери печеристих тіл cavernae corporum cavernosorum і печери губчастого тіла cavernae corporis spongiosae. Печери є своєрідними судинними порожнинами, вистелені ендотелієм, у якому відсутні пори. Між печерами у сполучній тканині проходять артерії і вени статевого члена. Артерії мають специфічну назву – покручені артерії, артерії геліціни, оскільки під час спокійного стану органу вони закручені у вигляді спіралі. Вени називаються печеристими венами, вени кавернози. В стінках артерій і вен є багато колових пучків гладких міоцитів, своєрідних замикачів, скорочення яких перекриває відтік крові від прутня, забезпечує його твердість під час ерекції. В голівці статевого члена є багато звивистих вен. Печеристі і губчасте тіло оточені фасцією статевого члена, фасція пеніс. Вона потовщується на його спинці в ділянці кореня статевого члена, бо у фасції вплітаються сухожилки сідничо-печеристих і цибулини губчастих м'язів промежини. Фасція є продовженням обгортальної фасції живота і поверхневої обгортальної фасції промежини. Між листками фасції проходять поверхневі артерії і вени статевого члена. Прутень укріплений двома парними зв'язками – підвішувальною і пращоподібною зв'язками статевого члена. Підвішувальна зв'язка статевого члена ligamentum suspensorium penis Починається від обгортальної фасції живота в ділянці білої лінії над лобковим симфізом і вплітається у фасцію статевого члена. Пращоподібна зв'язка статевого члена ligamentum fundiforme penis має трикутну форму, починається від нижньої частини лобкового симфізу, охоплює з боків корінь статевого члена і вплітається в білкову оболонку печеристих тіл. Волокна цієї зв'язки також проникають в калитку, зокрема в її м'ясисту оболонку. Кровопостачання та іннервація статевого члена. Шкіра і оболонки статевого члена кровопостачають передні калиткові гілки глибокої зовнішньої соромітної артерії, гілка стегнової артерії і спинкова артерія статевого члена, гілка внутрішньої соромітної артерії. Печеристі й губчасті тіла статевого члена живляться кров'ю гілками внутрішньої соромітної артерії, спинковою артерією статевого члена, глибокою артерією статевого члена, пронизними артеріями статевого члена, а губчасте тіло артеріями цибулини статевого члена і сечівниковою артерією. Глибока артерія статевого члена галузиться на численні покручені артерії, що проходять у перекладках печеристих і губчастого тіл. Середня оболонка цих артерій потовщена за рахунок потужних колових і поздовжніх пучків гладких міоцитів. У стані спокою артерії прутня звивисті, бо гладкі міоцити поздовжніх пучків середньої оболонки скорочені. У стані ерекції міоцити розслаблені, тоді артерії випрямляються. Печери печеристих і губчастого тіл наповнюються кров'ю. Звідси розміри статевого члена збільшуються, він набухає і стає твердим. Колові пучки гладких м'язів середньої оболонки артерії і вен виконують функцію клапанів-замикачів, що регулюють тиск крові в кровоносній системі статевого члена, забезпечуючи його ерекцію. Венозна кров від статевого члена відтікає до таких вен: глибокій спинній вені статевого члена і вені цибулини статевого члена у міхурово-венозне сплетення, а потім у внутрішню клубову вену, в глибоких венах статевого члена у внутрішню соромітну вену, а потім у внутрішню клубову вену, поверхневих спинкових венах статевого члена і передніх калиткових венах у велику підшкірну вену, а потім у стегнову вену. Лімфатичні судини статевого члена впадають у внутрішні клубові і поверхневі пахвинні лімфатичні вузли. Чутливу іннервацію статевого члена здійснює дорсальний нерв статевого члена, що є гілкою соромітного нерва, крижове нервове сплетення, симпатичні післявузлові симпатичні волокна від нижнього підчеревного тазового сплетення, парасимпатичні печеристі нерви статевого члена, післявузлові волокна, що є гілками тазових нутрощевих нервів, проходять у складі соромітного нерва з крижового сплетення.